Ілля.
Доброго вечора.
Ну що, почнемо з головної російської події цього тижня – падіння літака.
А я вважав, ви скажете, з головної російської події з Днем Незалежності України.
Дякуємо, дякуємо.
Ну, я вважаю, що це був пан Шойгу. Я вважаю, що це була помста за те, що траплялося в травні. У мене є там певні сумніви, що до цього був долучений, власне, сам Путін. Ну, мабуть, він знав про це, а мабуть і ні. Бо тут у них же зараз така кримінальна логіка в їх банді. І пан, пан Шойгу був, був зараз терпілою, який, якому було потрібно відповісти. До нього ніхто зараз не ставився вже серйозно, ну, бо Пригожин творив те, що він хотів. І саме тому я вважаю, що йому було потрібно щось таке, і це були ракети, які були запущені з землі, це були ракети П П О. Ну і хто ще, якщо не Шойгу, мав би це, мав би це зробити. Ось ви зараз бачите на, на відео, там є відмітини від С триста, від, від ракети П П О.
А якщо ви кажете про Шойгу, то тоді Шойгу і Герасимов, тому що проти них обох, скажімо, виступав Євген Пригожин. І е, роль Путіна тут все ж таки от трошечки детальніше, якщо є у вас якесь припущення, тому що, дивіться, е, зараз російські ЗМІ намагаються подати так, що, мовляв, Путіну взагалі невигідна була смерть Пригожина, адже він його публічно пробачив і він не може в очах росіян бути зрадником.
Ну, я вважаю, що на <laughs> цей випадок це правда. Путін живе в кримінальній логіці, і для нього вартість його слів для російської еліти – це дуже важливо, бо це останнє, що у нього там залишилося. І для нього важливо, що якщо він надає там певні обіцянки, то що вони будуть виконуватись. І якщо б це був Путін, я вважаю, ну, там цей літак би просто десь би зник там десь над Африкою, чи, мабуть, там двигун би не спрацював, чи отрута там певно була. Ну, щось таке, що можна відвести від себе. А ось таке, щоб всередині Росії і з ракетою, ну, це не дуже ймовірно. Чи це мав би бути також і Герасимов до цього бути залученим? Ну, так, можливо. Але все одне, там Шойгу – це політична фігура, а Герасимов ні. І вони щойно призначили нову людину як керівника П К С-у.
І П П О, що рапортує до нього, і там до того був Суровікін, а Суровікін був другом Пригожина, і поки там залишався Суровікін, це було неможливо зробити. А при Афзалові, ну, легко, і це дуже ймовірно, що і була ціна його призначення.
А скажіть, в принципі, от якщо говорити про ситуацію, що склалася навколо всієї цієї історії, вона посилила Путіна чи все ж таки ні? Як ви розглядаєте от нинішній результат?
Ну, я вважаю, що Путін взагалі вже втратив е, там останні важелі впливу на ситуацію, що він вже сидить в цій машині, яка просто несеться до прорви, і він нічого з цим не може вже е, зробити. І, на мій погляд, що те, що відбулося, е, це чергова ілюстрація того, що вже там в його оточенні люди можуть робити будь- будь-щось, і це для нього, власне, ну, насправді небезпека, е, бо наступні кроки будуть вже робити там ФСБшники е, та інші люди з його е, там безпекового е, оточення. Але те, що він намагається зараз зробити, він намагається зробити погляд, що ні, це він контролює все, він це все знав, робив, там, керував. І чим більш він заперечує свою долученість до, до цього, тим більш, ну, там західні ЗМІ впевнені, що це саме Путін і зробив. Тобто вони на внутрішню аудиторію кажуть, що ні, йому було це не вигідно, це було йому не на користь. А для західної аудиторії вони так це заперечують, що там різноманітні лідери вважають, що саме Путін це і зробив. Але я вважаю, що помиляються і ті, і ті.
А як off records відреагували російські еліти і пересічні громадяни Р Ф?
Ну, пересічні ніяк. Вони не розуміють, що, що трапляється, і від них нічого там не залежить. А щодо еліт, ну, знову це ілюстрація нестабільності. Це нова ілюстрація, що пора тікати, але не, не зрозуміло коли, куди і коли це, це, це робити.
А, ска... А скажіть, а як ви розглядаєте цю версію з причетністю головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії? Тут говорять про генерала Авер'янова, який взагалі керує відділом по організації вбивств і причетний до замаху на Стрікалє, і до всіх цих інших, до замаху на Гебрєва і до всіх інших таких дій російської розвідки, що саме він організував цю історію.
Я вважаю, що у Пригожина було так багато різноманітних зв'язків з ГРУ та з Ф С Б, що це було просто небезпечно їм доручати таку справу. І знову саме тому ракети. А, бо е, і ймовірність того, що вони там виконують і не поінформують е, Пригожина, Пригожина, була дуже мала. І саме тому він ставився е, так необережно. Він е, розумів на сто відсотків, що його попередять будь-хто. Е, якщо там Путін е, був би незадоволеним і там шукав би е, певні шляхи розрулювання цієї ситуації, то Пригожин би це просто визнав, дізнався би про це і е, зробив би висновки. А він е, не очікував цього.
А як ви оцінюєте слова Ксенії Собчак про те, що Кадирову приготуватись наступному, тому що він очолює вже єдину неконтрольовану, по суті, армію в Росії?
Я вважаю, що пан Кадиров, він справжній вихованець пана Суркова, багаторічного керівника політичного сектору Кремля. І саме тому я вважаю, що Рамзан ставиться достатньо обережно до усієї цієї ситуації. І він не лізе вперед, і він підштовхнув Пригожина до виконання найбільш ризикових там завдань. Тобто він багато чого говорить, але я не вважаю, що будь-хто в Кремлі зараз відчуває від нього там справжню небезпеку. Так що і йому також навряд чи зараз щось погрожує.
А наскільки, в принципі, от якщо ми говоримо про елітні конфлікти, наскільки, в принципі, ви вважаєте, що після цієї війни яка група буде більш серйозною з точки зору боротьби за спадкоємність? Армія, чекісти, кримінальний світ? Хто зараз в центрі можливостей?
Я вважаю, що врешті-решт з'явиться альянс між бізнесом, так званими системними лібералами, урядовими та силовиками, причому не Ф С Б, а найбільш ймовірно Ф С О. І що вони будуть конкурувати з Ф С Б за майбутній вплив і за контроль над ситуацією. Але зараз переважна більшість частин російських еліт, вона просто очікує, вона ще вважає, що рівень е, е, існуючої небезпеки для них менш, ніж ризик, який пов'язаний з змінами.
Вагнерівцям зробили пропозицію добровольці, так, які на Білгород йшли. Як ви думаєте, чи пристануть вагнерівці на цю пропозицію і чи, можливо, вони об'єднавчо знову зроблять ще одну спробу взяти Кремль?
Ну, перш за все, я вважаю, що це аморально пропонувати долучатися до лав української армії військовим злочинцям, а також найманцям, які воюють виключно за гроші. Там є, звичайно, дуже невеличка частина вагнерівців, яка там по ідейним мотивам, і з ними можна спілкуватися, і Легіон Свобода Росії спілкується з ними, але ну, це виключення, це не правило. І будь-яким чином робити публічні заяви, ось долучайтесь до нас. Ну, а як це технічно ймовірно? Там спочатку будуть білоруські погранці, потім українські погранці. Ні, такі справи робляться в тиші, і я вважаю, що ті, хто роблять такі публічні заяви, ну вони просто ловлять хайп, а не намагаються насправді щось зробити.
Наскільки, на вашу думку, пане Ілля, в принципі, можна говорити про збереження впливу Вагнеру за кордоном? Чи може взагалі тепер Кремль буде більш уважно ставитися до ось таких проєктів, як так звана приватна воєнна організація, все буде доручати реальним структурам Еф Ес Бе чи Головного розвідного управління Генштабу, чи Служби зовнішньої розвідки? Наскільки можемо говорити про консолідацію, консолідацію ресурсів?
Ні, я вважаю, що Вагнер буде повністю знищеним, він зникне. Та частина Вагнера, яка зараз в Білорусі, вона буде розчинена всередині російської армії. І там вже ця робота почалася, пропозиції зроблені. Ну і ми ж вже чули про те, що коли там була зустріч з Путіним, вони намагалися зробити, і там був певний там позитивний відклик від вагнерівців, але Пригожину, Пригожин був в цьому не зацікавлений, він це припинив. Найбільш цікава справа в тому, що буде відбуватися саме в Африці. Бо там справжні ресурси, там величезні гроші, там природні ресурси, які вони контролюють. І їх контролював та особисто Пригожин. Але там є там певне зобов'язання перед усіма там цими африканськими лідерами, і з ними треба щось робити. Там певних з цих вагнерівців, там певні підрозділи може взяти під свій контроль ГРУ.
Саме ці Авер'янов. Але інші я не знаю. Я вважаю, що там буде зараз величезна боротьба, і ми ще не знаємо, як вона закінчиться.
А чому Лукашенко утримує от вагнерівців в Білорусі? Це домовленість безпосередньо з Путіним була, що він не випустить їх? Тому що вони зараз висловлюють бажання так переміститися, але частина перемістились ті, які збиралися планово до цієї авіатрощі, а зараз вже з'являється Лукашенка заяви, що та ні-ні, всі інші залишаться тут.
Ну, по-перше, тут є політичний інтерес. Е, е, і він такий складний, бо з одного боку, коли Вагнери в Білорусі, е, Путін якось відчуває, що все під контролем. І е, він ставиться менш обережно до е, Лукашенка. З іншого боку, там Лукашенко має, е, е, так скажемо, другу ногу, е, яка може його захистити там в випадку будь-яких заворушень чи там е, проблем з білоруською армією, і, і це він може використати. Ну а головна причина, я вважаю, що Путін з самого початку намагався розташувати їх там, щоб робити провокації проти Литви та Польщі. Я не думаю, що там рішення було остаточно вже отримано, але ну, такий план, що вони можуть зайти там до Сувалкського коридору, створити там певну провокацію проти блоку НАТО. Я вважаю, що такий план існував, я про нього чув дуже багато часу тому, ще в вісімнадцятому році, але тоді вони були до цього не готові, а зараз з Вагнером вони могли би це зробити. І зараз усі ці плани, очевидно, будуть зруйновані.
Дякуємо вам дуже, пане Ілля, за участь в нашому етері. Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, колишній депутат Держдуми ер еф, був з нами на прямому зв'язку.